Коли ти надовго відірваний від рідного дому, ностальгія почувається занадто гостро. Хочеться без кінця згадувати улюблені куточки рідного міста та переглядати різні цікавинки. Тож для тих, хто наразі не може фізично посидіти у львівських кафе, запрошую відвідати їх віртуально. Сьогодні наша подорож відбудеться в не зовсім традиційне для центру міста кафе «Чотири чебуреки». Як відомо, найкращі чебуреки у Львові в кафе у Брюховичах. Але все ж таки Брюховичі не зовсім Львів і зовсім не центр. А це кафе ось воно, в самому центрі біля ратуші, на вулиці Староєврейській. Тож заходимо, миємо руки і пробуємо. Почнемо з напоїв, бо на вулиці справжня спека.
Кислый и вкусный.
Айран тут, напевно, найсмачніший. Е, не такий густий, як в інших кафе, трохи газований і дуже добре п'ється, особливо у спеку. Ваше здоров'я!
Только не, не детский.
Но не детский.
А я буду пробувати апероль. О боже, ну чому все таке смачне у спеку? Напої п'ять балів. Це подача столових приборів. Зупа том-ча-ча. Ча-ча-ча. Дуже схожа на том-ям. Принаймні інгредієнти ті ж самі. Зараз спробуємо. Чоловік каже, що дуже полюбляє ходити зі мною в ресторани.
И как тебе на вкус?
Більш за все, ця зупа схожа на солянку з морепродуктами. Не дуже звичне поєднання, але смачно. Ось вона яка том-ча-ча. А це зупа з сочевицею. Ця зупа дуже смачна. Напевно, найсмачніша з всього того, що я колись пробувала. А ось і головні страви. Чебуреки з м'ясом, один з бараниною, два класичних і ще один печений на мангалі, не смажений, з куркою. Ось і весь наш обід. Ну що ж, почнемо?
Чоловік каже, смачно, але наразі попалось саме тільки тісто. Я кажу, що тісто – це вже половина успіху. А ось і м'ясо. Раджу брати комплекс, куди входить зупа та два чебуреки на вибір. По ціні дешевше, ніж один бокал аперолю. А зараз десерт. Чизкейк і на черзі морозиво. Дочка каже, смачно, як в піцерії. Найвища оцінка. Що ж до морозива, а точніше шербету, він дуже смачний. Фруктовий насичений смак з присмаком вершків. Красота. Дитино, то що ж ти робиш? Каже, що робить кашу. А як ви їсте морозиво? Напишіть в коментарях.
Вы мне нормально пожрать не даете. Я ставлю самый большой лайк этому, этому и этому.
І в кінці про найголовніше. Якщо театр починається з вішаків, то кафе та ресторани з клозетів. Принаймні саме тут можна зробити висновок про смаки та винахідливість власників закладу. З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і смачного!
А из чебуреков? А из чебуреков мне больше всего понравился с бараниной. Из чебуреков мне больше всего понравился бараний.
Я тебя снимаю.
А из чебуреков мне больше всего понравился с бараниной и курица, печеная на мангале.